Всім привіт! Ми відновлюємо нашу передачу «Херсонський тиждень» по п'ятницям о дев'ятнадцятій.
І з вами Оксана Погомій.
І Іван Сімочкін.
Ми раді.
Я думаю, що за нами скучили, да?
Так, ми раді вас всіх бачити і сподіваємося, що ви раді бачити нас.
І чути.
Так.
А, трошки історії, да?
Розповідати.
Угу.
А, давай.
От трошки, трошки, трішечки.
Ага.
Дивіться, чому ми вирішили відновити наші передачі? Тому що ми бачимо, це було і раніше, а зараз це стало ще більше, що є на це запит, що багато людей кажуть, про Херсон мало розповідають. Ми будемо одним із тих, хто додатково буде ще розповідати про Херсон. Ми сподіваємося, що вам з нами буде цікаво. Ми будемо для цього робити просто все належне. Більше новин буде про Херсон, але якщо хтось накосячить в Україні, то ми про це теж розкажемо.
Так, і ми живемо в Херсоні, нікуди фактично звідси не виїжджали, і все, що тут відбувається, ми бачимо своїми очами, тому я думаю, те, що ми будемо розповідати, вам буде цікаво.
Так. Херсон очами Ванечки Сімочкіна.
Я Оксана Погомій.
<laughs> Да.
Ну давай, що у нас відбулося за той довгий період, що нас не було в ефірі?
Так, нас не було довго, нас не було в ефірі більше, ніж півроку. Чомусь ми тоді вирішили, що та ну, нічого цікавого. А насправді у нас тут відбувається і відбувалось геноцид наших херсонців. У нас побільшало обстрілів, у нас побільшало полювання за людьми з еф пі ві дронів. Ваня, ти дивився статистику минулого тижня? Скільки у нас
Ну, я подивився, от за минулі сім днів нас п'ятеро загинуло херсонців і сорок чотири поранено.
за п'ять днів? Тобто в день, за сім, да?
За сім, за, за тиждень, да.
Тобто в день десь, виходить, практично десять людей. А, ті, котрі потерпають від.
І переважна більшість це від атак дронів, тому що все ж таки обстріли.
Да, і це цивільні тільки, ми ж не знаємо втрат військових, цього ми точно не знаємо, це тільки цивільні.
Так, це, це чиста, чиста втрата цивільних, так.
І це тільки в Херсоні
Область. Ні, по області.
область, тобто це правий берег наш.
Угу, правий берег, так.
А, дуже багато було обговорень, а що робити, а як допомогти Херсону, а що робити, щоб люди тут не гинули. І нарешті ми дочекалися, що у нас почали вішати антидронові сітки.
Так, це значна така зміна в нашому <laughs> житті.
Да.
Прямо аж не вірили, що це колись.
Спочатку ми сідали на машину і їхали дивитися, ми не будемо називати локації, і їхали дивитися, а що правда?
Ага.
Таки да.
Ну, атаки дронів більше року вже йдуть. І нарешті вони розчухалися.
Атаки дронів от тоді, коли почали полювати за людьми, це з липня минулого року.
Так.
Тобто, скажімо так, тоді, коли вони почали залітати вже туди, де у нас червона зона, а потім далі.
Ну, просто над вулицями, так.
А, а десь півроку, навіть більше, це вже коли по всьому місту вони можуть про, пролетіти.
Так, так.
Ми можемо багато розповідати, така сітка, не така сітка, ще щось, але я думаю, толку від цього не буде. Головне, що почали робити хоч щось, принаймні я вам хочу сказати, психологічно, коли ти заїжджаєш під цю сітку, легше, ніж коли ти їдеш просто, да, ніж ти їдеш просто неба.
Якось спокійніше.
От правда, це є.
Ну і от я хочу розповісти, мене дуже вразив залізничний вокзал.
Давай.
Я не був там майже два роки. Ось, і такий контраст, це тепер просто такий, ну, враження, що це воєнний об'єкт, що це весь він загорожений габіонами, зверху весь закритий сітками, так, і там і патрулі ходять, і там, ну, от воєнний об'єкт чисто, ти можеш туди.
Зверху, по бокам, всюди, да. Сітка.
І, а, і проїжджає броне, <laughs> бронепотяг, ти теж мене вразило.
<laughs> Да.
Потяг, а впереди у нього дві е, ці платформи такі, щоб, да, щоб воно там не підірвало, чи що.
Броньовані, да. Я бачу, я тільки на минулому тижні поверталась з Миколаєва і їхала цим бронепотягом, і теж, а, м, але відчуття, незважаючи на те, що скільки прилітало на вокзал, відчуття якоїсь захищеності все одно.
Це прям...
Да, згоден зі мною.
Так, так, змінилося значно, да.
От, і ще більше скажу, я останній раз потягом їхала взимку, от поверталась на Херсон. І давно я не була. І почали в потязі, слава Богу, тому що мене це зачіпало, почали перевіряти і ес бе у, і поліція перевіряти.
М.
Вони, у них є час, поки ми їдемо до Херсона півтори години, і вони розповід... розпитують, розповідають, можна поспілкуватися. Тому що я завжди казала, із Херсона виїжджають, людей про... фільтрують.
Дуже жорстка перевірка.
А в Херсон ти при... в Херсон приїжджай, не хочу, да, таке собі, да.
Хто хоче.
А зараз, ну, мені сказали, що це вже давно, але, але от взимку такого ще не було, щоб їздили. Це, я вважаю, гарний знак, тому що все ж таки ми фронтове місто, і все ж таки, ну, хтось же ж все одно наводить на об'єкти, де, можливо, можуть бути наші військові.
Ну, диверсанти тут можуть бути, да, запросто.
Да. Да, вони можуть бути і місцеві, і є, вони є.
Не те, що можуть, вони точно є, точно є, да.
Да, вони є.
Тому що навіть можна дивитися по артобстрілам, хоч, хоч вони часто гатять просто по Херсону, тероризують населення, але видно іноді, коли вони дізнаються, що десь сидять наші військові, і прицільно починають там руйнувати ті, ті об'єкти.
Да. Да, да. Принаймні вони ж тут були дев'ять місяців, і вони вісім, і вони е, е, знають, де вони ховались, ховали свою техніку, то вони точно по тим об'єктам.
Ні, ну я думаю, в них наводчики. Це, та, це ті, хто
Звісно, думаю, що є. Да.
Вот.
Хоч.
Я, от я, я ще, знаєш, як будто би у нас канал Берези. Але я не буду просити підписатися, тому що, хоча підписуйте, да, просити, да?
Як так, підписуйся.
Прошу, підписуйтесь на ті канали, де ви будете бачити це відео. Ми будемо його розповсюджувати по всім каналам і Європейської солідарності, і Івана Сімочкіна, і Оксани Погомій, і на Фейсбуці, і в телеграм-каналах. Підписуйтесь. І головне, ми хочемо почути ваш зворотній зв'язок.
Так.
Ми хочемо почути, що вас цікавить. Е, одразу скажу, якщо ви скажете, от у мене адреса там Богородицька, двадцять, ну, наприклад, сфотографуйте мені мій будинок.
Ну це, да.
Я просто кажу одразу ні, тому що ви повинні розуміти, що у нас все ж таки немає небезпечних, ні, безпечних, безпечних таких місць, а чим ближче до, до Дніпра, тим страшніше. І ризикувати життям, що ваш будинок сфотографувати ні. Але, да,
Ну і є інша справа, що в Херсоні взагалі-то знімати заборонено.
да, у нас зараз,
Це зона бойових дій, і це будь-яка інформація, яка може попасти в кадр випадково, ти навіть навіть не, навіть не будеш знати, що щось.
да, ми навіть хотіли сьогодні вам показати наш вокзал, а потім подумали, що нас заарештують <laughs> і цим закінчиться.
Ні, вокзал, вокзал не можна показати. В принципі, я покажу нашу європейську вулицю, на якій я живу.
Да. Да, от туди, да, все одно ти там. Але дивіться, а, давай похвалимо наших, наше С Б У, давай.
Зараз, ага. Давай.
Давай, наше херсонське.
<laughs> Як нас спіймали.
І поліцію, давай похвалимо нашу херсонську, да? Давай, як нас спіймали. Оце буде, ми вам розповімо і закінчимо цю передачу, да? Значить, до нас приїхав дуже гарний журналіст. І він не журналіст телеграм-каналів, нічого, він робить ролики, він дуже цікава людина, він наш друг. Іванка друг, мій друг, друг нашої справи громад. Він приїхав взяти у нас інтерв'ю. А, і у нього не було акредитації, звісно, тому що він нікуди не, не хотів.
Да. Ну він їхав, просто хотів зняти зі мною бесіду. І ми з ним вийшли на площу Свободи, постав, тільки поставили камеру, через п'ять хвилин <laughs> приїхав.
Да, да. Він очевидець, да.
Приїхав один поліцейський. Причому так цікаво, що приїхав сам начальник от той служби, яка, яка за це, я, я кажу, як ви про нас дізналися? Він каже, я мимо проїжджав.
Понятно. Тут же приїхала, приїхала С Б У, теж начальник якогось відділу.
І всі по черзі, прес-служба,
Тут же приїхала, да, наша прес-служба. Так от, ми, ми це сміємось, уже у нас трохи істерично, бо тоді було як-то так.
бригада.
Забрали у нашого гостя всі документи, забрали, змусили витерти, стерти те, що на флешці, але е, слава Богу, що бачать, слідкують, тому що люди різні, да, і, е, і це ми накосячили, не подумали про це.
Ну, це неприємно, да. Стерти все за... Так, так, так. Ну і скільки ми спілкувалися з цими, ну, органами порядку, вони були абсолютно коректні, і ми абсолютно розуміли, що вони праві в своїх претензіях, що це для безпеки, для безпеки нашої, да.
Да. Они, норма, они, да, они адекватні, нормальні. Да, не, не побилися, не поругалися. І от, от слава Богу, що так є. Дуже рідко хвалять ці наші органи, а от ми, нам є за що їх похвалити. І от цей випуск, він такий у нас вступний.
<laughs> Да.
Потім у нас, можливо, будуть тематичні, можливо, будуть не тематичні, будемо дивитися по обстановці. І дуже нам хочеться підняти питання по відшкодуванню житла. І ми підготуємося, і ми зробимо окремий, мабуть, випуск іменно по відшкодуванню житла.
Так. Про це є що, да.
Про це є що розповісти, як у нас в Херсоні не відшкодовується, які, які, да, які в Верховній Раді прийняті проекти і чому їх не підписують, і які в Верховній Раді зараз намагаються просунути проекти нові, котрі дублюють те, що не підписується, але зараз на цьому робиться піар.
І чому? І хто цьому перешкоду, да. І воно не працює.
І не буде працювати, я тобі скажу більше.
І не буде працювати, так. Ну, давай ми
І ще одна, да, і ще от одна дуже велика така причина, чому ми почали, відновили Херсонський тиждень, тому що чим далі, чим більше слуги готуються до виборів, тим більше просто в просторі брехні, да, і тим більше е, грязі, лайна на європейську солідарність.
угу. брехні. Тим більше брехні від них.
Ми не дарма сьогодні такі гарні, ми такі будемо завжди. <laughs> Да, можете вважати це як хочете, піар, не піар, але ми будемо розповідати ще про те, як працюємо ми, як працює справа громад, тому що окрім нас ніхто не розповість. Ми прямо як десантура, ніхто крім нас.
Так. ХЕРСОН стоїть і буде стояти, і ми будемо вам розповідати, а ви пишіть, що, що вам цікаво.
Да? Ми живемо.
І ми будемо про це розповідати.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Голодний, мов кинутий пес, щоранку запитує, хто я, несе Богом відданий хрест розбитого міста героя, надія, що стукає в груди, тут кожен, хто є, не здається. О Боже, які ж в ньому Люди, ти пригорни їх до серця. Херсон, Херсон, Херсон. І хоч він захрип від молитв, та зранений болем до сліз, розломи розтрощених плит, спориш невгамовний політ, надія ще стукає в груди, тут кожен, хто є, не здається. О Боже, які ж в ньому люди, ти пригорни їх до серця. Херсон, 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 він захрип від молитв під звуки гучних канонад. Він плаче безсилий навзрив від болю, від втрат. Херсон, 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 Херсон.